Всім привіт! Я почала переписувати оці ось маленькі історії інсториків в блокнот. І сьогодні я прочитаю три історії, ті, які вже я переписала. Ось. Я зараз покажу всі, які я вже встигла переписати. Ви можете ставити на паузу і читати. Ну, так. Я вже достатньо багато написала. Точніше, переписала. Може, навіть е, сьогодні я ще одну перепишу прямо на відео. Ну, це буде дуже довго, поки я оце ось буду переписувати. Я, напевно, якщо буду переписувати, я перепишу, а потім покажу. Так. В мене немає світла. Українцям, я думаю, не треба пояснювати. Почнемо. Левко Симиренко. Говорять, що три яблука змінили світ. Єви не Нью... Ньютонове і Джобса. Але ж ми з вами знаємо, що найголовніше яблуко Симиренка. Я довго експериментував і, і схрещував, щоб створити яблука саме такими сок... сок... соковитими й ароматними. І в тисяча вісімсот вісімдесятому році знайшов оту ідеальну формулу, тож спокійно можу сказати, що, нос... що носився з яблуками до того, як це стало мейнстрімом. Може, я якось не так прочитала. Назвав їх на честь батька Рене Симиренка. На цьому історія Симиренка все. Тепер іншу. Леонід Каденюк. Я навіть у космос злітав, щоб раз, щоб раз переконатися, що кращого місця, ніж Україна, немає в цілому всесвіті. І що ви думаєте? Ото в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я увімкнув наш гімн на весь чумацький шлях. А ще взяв із собою три українських Прапори, тризуб і портрет Шевченка. На випадок, якщо зустріну іншопланетян. І вони запитають, як стати таким же сміливим. Хе-хе. Ну, а якщо серйозно, то я досліджував вплив невагомості на рослини. Тому не бійтеся стрибати вище своєї голови, коли можна рухатися прямо в космосі. Казимир Малевич. Батько хотів, щоб я пішов його стопами і став цукроваром, але ж світу потрібен іще один художник. Подумав, і я пішов учитися живопису. Тут повчився, там повчився, і якось усе не те було, усе не те було. Серденько не йокало, і вирішив піти за своїм пензликом. Простояв, якщо... Ой, простояв, якщо не вписуєшся у задані рамки. Того мистецтва, що є, значить, потрібно започаткувати власний напрям. Супрематизм, господи. І запам'ятайте, там, де хтось бачить просто квадрат, інший угледів усю глибину буття. М-м, все, три історії я прочитала. Зараз я подивлюсь, якщо історія велика, то я її читати зараз не буду. Ні, вона чересчур велика, Ольги Кобилянської. Ну, я зараз перепишу історію, і ми її з вами, я її точно прочитаю. Я ставлю зараз на паузу, переписую і повертаюсь. Я ще не допереписувала, но я вже устала це все переписувати, тому давайте я краще просто отак прочитаю. Іван Піддубний. Часто друзі мені кажуть: Іване, годі, годі заганяєш себе цим спортом, а я їх не хочу й слухати, бо музика вже бітує у наушниках, а руки гирі піднімають. Так що м'язи танцюють. Спорт – це поклик душі. Ви бачили тих одинадцять бугаїв, яких я підряд на лопатки вклав? Тренувань... А, отож бо, без стабільних тренувань не вгледіти і світової слави для українців у спорті. Уже запрошували на шоу по з пошуку других половинок, але що я зможу, але що я, зм... я можу сказати, тіло спорту, а серце Україні. Міцненько обіймаю. І це була історія Івана Піддубного. На цьому всім па-па, до зустрічі!